Компанія HomeNet та Барська ДЮСШ запустили новий проект «Footbik Kids». Спорт, який об'єднує дошкільнят та їхніх батьків, допомагає не просто весело і цікаво провести час разом, а й вчить працювати в команді, тренує і загартовує організм. Вихованці дитячих садочків міста Бар мають змогу займатися спортом у сучасній залі Барської дитячої юнацько-спортивної школи. Для них тут створені сучасні і комфортні умови для тренувань та ігор. Як народилася ідея залучати наймолодших до занять спортом і яку роль тут відіграє компанія HomeNet, розповідаємо у нашому сюжеті.
Ми почали реалізовувати дуже амбітний, можливо, один єдиний на теренах нашої держави проект під назвою «Бар Footbik Kids». Сьогодні наші юні спортсмени будуть бігати, стрибати, а також танцювати. А батьки сьогодні разом з дітками спробують позайматися в цьому чудовому залі. Батьки і діти. Ми одна команда з міською владою та нашими спонсорами. Ми робимо все, щоб наші діти посміхалися і були щасливі в нашій країні, Україні!
Барський міський голова Володимир Савелюк подякував представникам оператора телекомунікаційних послуг HomeNet за співпрацю і наголосив, що нова спортивна форма для всіх дошкільнят буде надихати дітей на нові успіхи та перемоги.
Нам надзвичайно приємно, що ми в стінах нашої найкращої спортивної школи на теренах Вінниччини розпочинаємо надзвичайно такий амбітний проект. Це нам дає змогу вийти абсолютно на новий рівень залучення наймолодшого підростаючого покоління до розвитку фізичної культури і спорту, до розвитку маленьких діток як особистостей. Ми зрозуміли, що в нас для цього є абсолютно все.
Заступник керівника Центрального управління HomeNet Тетяна Клименко привітала батьків і юних спортсменів та побажала успіхів у житті і спорті.
Діти, ви цвіт нашої нації, ви наше щастя. Я бажаю вам реалізуватися у спорті. Ми допомогли як спонсори, а весь креатив. Велика вам дяка і шана за це, за те, що ви допомагаєте такі соціальні проекти проштовхувати в нашій країні.
У цей день діти разом зі своїми батьками брали участь у різних конкурсах та естафетах, демонстрували свої навички і вміння командної гри та взаємопідтримки. На спортивні досягнення дітей надихають їхні тренери – молоді, креативні та запальні Віталій та Вікторія.
Мені здається, секрет в тому, щоб працювати з такими дітьми, потрібно в цей момент бути такими ж, як вони. І відчувати їх, робити те, що вони хочуть, по-перше.
Вони всі з нетерпінням цих занять чекають, і моменти бувають, коли там ну не виходить, там вони такі засмучені, що просто це для них прямо стрес.
Тому посмішка, ігри і гарний настрій передає дітям.
Завідуюча дитячим садочком номер вісім «Дружба» Наталя Панасюк зауважила, що спочатку хвилювалися, чи не стануть такі заняття навантаженням на організм дітей, але вже з першого заняття побачили неймовірний результат.
Коли наші дітки повернулися з першого тренування, з першого заняття, коли ми з ними поспілкувалися, я подивилася всі оченята, які горять, і саме тоді ми вирішили, що ми на вірному шляху, ми робимо усе найкраще для наших діток. Усі разом ми робимо так, щоб наші дітки були здорові, щоб наші дітки були щасливі і щоб вони якнайменше відчули той страшний час, який в нас зараз є.
Діти разом із батьками успішно пройшли всі етапи естафет і отримали чудові подарунки від компанії HomeNet на згадку про перші змагання серед учасників спортивного клубу «Footbik Kids». Новенька спортивна форма для кожного вихованця дитячого садочку із логотипами Барської ДЮСШ та компанії HomeNet, іменним логотипом спортивного клубу «Footbik Kids» надихатиме юних спортсменів на нові успіхи та перемоги.